Власниця однієї мовної школи назвала батьків нацистами. Ви знаєте, це дуже <laughs> схоже на якийсь фільм такого комедійного жанру, де після війни дуже багато фільмів знімали, де нацистів намагалися показати такими якимись ну, голодранцями, якимись кумедними, якимись безтолковими і так далі. Тоді, до речі, ветерани Другої світової війни казали: не потрібно так, тому що тоді виникає питання, а хто ж з нами так воював потужно, і як же ми могли так втратити багато на війні, якщо вони ось такі, безтолкові, кумедні там і так далі. І ось власниця мовної школи чомусь вирішила згадати це слово «нацисти». Чому? Батьки звернулися до власниці школи і попросили не звертатися до дітей російською мовою, тобто не вести уроки російською мовою там, де не використовується англійська мова. І власниця школи ніби прокинулась, знаєте, в вакуумі. Є отаке поняття «сферичний кінь в вакуумі». От оця жінка чомусь, прокинувшись, напевно, після всіх тих подій, які були в Україні, які є в Україні, там, умовно, з 2008 від Ющенка року, через 2014 рік, через 2019, 2022 рік, вона прокинулась і ніби так, знаєте, от, а що, а де, а як, а що, змінилось щось? І вирішила поагресувати проти батьків, які просять, ну, розмовляти з дітьми українською мовою. Давайте на це подивимось спокійно. Я розумію, що зараз дехто з вас напише, а в чому проблема, вона так спілкується і так далі. Дійсно, в Конституції України зазначено, що сприяється розвитку різних мов в Україні, це безперечно. Але є одне але. Діти, яким сьогодні 10, 5, 8, 3 роки, 12 років, сьогодні вони привчені до української мови. Вони привчені до неї в школі, в дитячому садочку, в сфері обслуговування і так далі. І не секрет, що багато молоді, хоча і говорить російською мовою, багато молоді говорить російською мовою, але цей відсоток, він постійно падає, він реально постійно падає. І навіть якщо говорять російською мовою, бо говорять батьки, а це теж не секрет, що багато говорять російською мовою, знають російську мову, але діти вже російською мовою або не читають, або її не кожне слово розуміють, так як, ну, тому що російська мова на території України не розвивається в її художньо-літературному вимірі. І батьки абсолютно законно звернулись до вчительки, що ну давайте перейдемо на українську мову, так як діти звикли.
Реакція вчительки абсолютно дивна. Знову таки, відчуття, що вчителька прокинулась, заснувши десь у 2005 році, і не усвідомлює, що навколо неї відбувається. Ну, ти ж розумієш, ти ж знаєш, що сьогодні до російської мови є от таке відношення, є ось така реакція. Для чого йти на конфлікт? Який сенс йти на конфлікт? Невже в тебе в класі сидять діти, які українську мову не розуміють? Ну, цього бути не може. Це об'єктивно. Я ці тенденції помітив ще, будучи деканом в авіаційному університеті. Я тоді зібрав колектив і попросив, кажу, не говоріть зі студентами російською мовою. Намагайтеся уникати цього навіть на перервах, тому що, походивши по коридорам, я зрозумів, студенти говорять українською дуже багато. І це об'єктивний фактор, який є. Тобто він може нас влаштовувати, може не влаштовувати. Ми можемо вважати, що це результат нав'язування, можемо вважати, що це результат там пригнічення російської, як завгодно. Різні люди можуть по-різному про це говорити. Але факт залишається фактом. Наприклад, західні регіони України, вони україномовні. Центр, ну, в основному україномовний плюс суржик. Схід України, я знаю дуже багатьох людей, які переходять на українську мову, намагаються це зробити. І після всього того жахіття, яке вони пережили, вони прям от спеціально говорять українською мовою. І це є. І від цього ти нікуди не дінешся. Подобається це комусь, не подобається. Але називати батьків нацистами на фоні цього, напевне, трішки крінжово. Відчуття, що людина просто реально прокинулася десь 2005 року. Я особисто за те, щоб українці вчили англійську мову. Я за те, щоб українці вчили математику, щоб українці вчили фізику, щоб українці знали свою мову, вчили світову історію, робили з неї висновки, вивчали історію України, але не переписану по 150 разів під кожного президента. І мені здається, це закладе гарні підвалини української і нації, і українського народу, і, скажімо так, позиціонування українців з увагою, довірою, шаною до своєї країни. Ми ж бачимо, як француз пишається тим, що він француз і в нього французька мова. Ми бачимо, як італієць пишається своєю мовою. Але українець дійсно має певні нюанси, пов'язані з двомовністю, і це непогано. Це непогано для всієї країни, яка насправді володіє двома мовами, і українською, і російською. Багато українців володіють ще й англійською. Це непогано. Погано, коли Ти називаєш нацистами батьків, які просто просять державною мовою реалізовувати освітній процес. Коротше, ситуація набула такого скандалу, мовна омбудсменка втрутилась, школа відреагувала, цю директорку відсторонили від виконання обов'язків, забрали франшизу, бо я так зрозумів, що школа ця функціонує по франшизі. Ну і на цьому, можливо, все, якщо батьки не подадуть до суду за там звинуваченнями і за образу честі і гідності. Я вас дуже прошу, живіть в реальному світі, дивіться, що навколо вас відбувається. Розумійте, що люди сьогодні з різним абсолютно настроєм, що люди з різними емоціями. І там, де не потрібно йти на конфлікт, не робіть цього. Намагайтесь бути емпатичними, намагайтесь розуміти ситуацію, в якій перебувають інші люди. Намагайтесь не гнути свою лінію там, де ви можете бути неправими. Дайте простір людям для реалізації. І не забувайте, що Україна реально перебуває в страшній ситуації. Реально ми перебуваємо в стані війни, проти нас воює країна, в тому числі й через те, що ми обрали свій вектор і ми намагаємося жити трішечки по-іншому. Ми намагаємось бути незалежними, ми намагаємось відірватися від, в тому числі, економічних і культурних процесів. Я особисто з задоволенням слухаю деякі групи, які підтримали Україну, але співають російською мовою. Наприклад, той же самий Би-2, або той же самий там Макаревич, або деякі групи, той же самий Мумій Троль, який підтримав Україну, та ж сама Алла Пугачова. Я не бачу в цьому нічого поганого. Це люди, які залишились людьми. Але в масі своїй ви бачите відношення, ви бачите, як інколи навіть молодь в тому числі ставиться до ось таких ситуацій доволі неоднозначно. І як мінімум не наштовхувати молодь на провокацію, на конфлікт щодо цього питання, це дуже важливо. Це дуже важливо. Колись Адам Сміт написав книгу про моральні аспекти економіки, і там зазначив, що основна задача держави, основна задача громадян держави – це оберігати мир і давати максимальну свободу іншим людям, не втручаючись в їх життя. От ми з вами повинні жити ось таким чином. Ми повинні думати про те, а чи не наступаємо ми на горло іншій людині, чи не робимо ми життя іншої людини нестерпним, тому що в нас якісь є принципи наші, які ми намагаємось нав'язати іншим. Тому не нав'язуйте, намагайтесь бути все ж таки відповідальними Думайте про те, що ви говорите, думайте про те, а чи не ранитиме це інших людей. Думайте про те, що війна в Україні надзвичайно багато горя принесла. І необдуманими словами, необдуманими вчинками ви можете просто оголяти якісь нерви в Україні, які не потрібні. Ти могла просто вести уроки українською мовою, і ніхто взагалі нічого не сказав. Невже площадка школи англійської мови це та площадка, де ти повинна щось доводити батькам, а потім в результаті обзивати їх нацистами? Не думаю. Принагідно я запрошую до нашої школи англійської мови English Freedom Academy. Набирається зараз група Beginner, Elementary, B2, B2+, це рівні. Є індивідуальні заняття. Приходьте, ми лояльні, ми толерантні до всіх, до ваших запитів і з задоволенням будемо з вами працювати. Також і школа математики. Ну, це для дітей, які бояться математики, і для батьків, які не знають, що робити з дітьми, адже самі в школі математику теж не любили. А всі контакти є тут в описі. Переходьте, там є повідомлення про ці дві школи. Бережіть себе і ще раз, не агресуйте там, де це не потрібно. Це наше життя, і ми повинні бути толерантними одне до одного.